У світлі руху нашої держави до європейського простору не на останньому місці і приведення до належного рівня сфери виконання кримінальних покарань, наголосили учасники семінару "Профілактика ВІЛ-інфекції та інших соціально-небезпечних хвороб серед осіб, які знаходяться на обліку кримінально-виконавчої інспекції: досвід співпраці з неурядовими організаціями та перспективи розвитку в контексті створення служби пробації".
На сьогоднішній день в Європі великий пріоритет віддається саме виконанню покарань альтернативних позбавленню волі, тобто застосування, верніше, покарань альтернативних позбавленню волі. В Європі вже давно існує система пробації, яка, ми сподіваємося, ближчим часом буде існувати у нас, оскільки нещодавно в першому читанні був прийнятий відповідний законопроект Верховною Радою про пробацію.
Альтернативне покарання, по суті, надання можливості виправитися без позбавлення волі у тому середовищі, де живе покараний. Але пробація відрізняється тим, що людині надається всебічна допомога на шляху до виправлення. І в цьому велику роль відіграють громадські організації. На Полтавщині, наголосили на семінарі, один з найвдаліших прикладів співпраці недержавних органів з пенітенціарною службою. Зокрема, з початку року відпрацьовується пілотний проєкт «Європейська модель такої співпраці» на базі кримінально-виконавчої інспекції та благодійної асоціації «Світло надії».
Мы уже в течение года отработаем новые методики работы с людьми, которые стоят на учете и нарушили закон. Инновация в методиках – это социальное обучение, социальное консультирование. Создан дневной центр пробации, где с этими правонарушителями работают социальные работники, психологи, инспектора КВИ в направлении того, чтобы узнать, почему человек совершил преступление.
Додатковий напрямок цієї роботи – отримання від міської влади дозволу на організацію суспільно корисних робіт, призначених судом. До речі, також першими в Україні.
На базе учебно-производственного центра будут работать такие, скажем так, люди, которые нарушили закон, и делать что-то полезное. К примеру, они будут ремонтировать мебель для школ, для садиков.
Позитивно відзначили Полтавщину і в напрямку залучення бюджетних коштів на боротьбу із розповсюдженням ВІЛ-інфекції.
Полтавщина є лідером у цьому напряму. Полтавчани вже фінансують частину програм профілактики на ВІЛ-інфекції серед уразливих груп за кошти місцевого і обласного бюджету.
Усіма напрацюваннями полтавські спеціалісти ділитимуться із своїми колегами упродовж 3 днів семінару.